Який це в тебе хороший масажер. Може, даси трошки на пару днів?
Тобі це як дать, то це з кінцями.
А що це ти така розстроєна, га?
Ой, ти й не кажи. Така розстроєна страшна.
А що случилось?
Ну що тобі? Тобі скаже, це все село буде знать.
Ну, ти, звісно, Люська, про мене поганого мнення. Ну, я ж твоя лучша подруга, ти що, ти ж знаєш, я нікому. Що случилось?
Ну слухай, вчора ж Толька получив зарплату і премію получив.
Ну, ну.
Ну і нічого не приніс. Чи випив, та його витягли, чи пропив усе, він і сам нічого не знає. І нема ні грошей тепер, ні кредит, ні долг отдать, ні тормозок за що. Ну нема ну нічого. Ноль.
Ой, Люсь, Люсь.
Місяць ждать, треба позичать опять десь.
Ой, Люсь, ну ти держи, я б тобі позичила, ну, самой, понімаєш. Ой, ну добре, Люсь, бо моєму ще треба воно в ночь тормозок готовить. Все, на свій масажер. О, де... Валя! Валя, ось підожди, де я тобі щось скажу по секрету. Представляєш, Валька, оце такі діла, да? Каже, пропив всю зарплату, представляєш, і свою пропив, і її пропив. Да. О, так що всі в долгах. В долгах, як в шелках. Да, тільки ж, Валя, ти гляди. Нікому, поняла? Я тільки тобі сказала. Не вздумай нікому сказати, Валя. Угу. А ти що? Ні, ну Зінка, на що ти мені це розказуєш, га? Розказала, а я тепер не зможу нікому розказати. Оце. Ти ж мене знаєш, я ж так не зможу. Ну та ладно, ти ж, я твої секрети всі бережу, я ж. Все. Ну все, добре, давай, бо мені надо йти. Ага. Галя, Галя!